Якого ти шестигранка?
Немає іскри. Ігор, дай шестигранку ту відкрий.
А, це ще якийсь льотчик. Це щось 200.
Вайпер L2. А ні, це Гіон вроді.
Отак вона йому сказала.
Тебе цей, походу ти на датчик кола відірвав дріт один на машині.
Що того, певно, перевіряє.
Так, ми вон завтра буде наш вон рюкзак прийшли, ми разом нас
Немає іскри, це стопудово. Ну по-любому би пуркало, ні?
Ага.
Я то поїхав туди на базу.
завтра на другу годину, на другу, так, збираємося в парку.
Завтра ніхто не знає, на яку годину ми збираємося. Датчик кола не в'їбало, нічого.
Ну, якщо четвертий дня, да?
Так, це в центрі мотовиставка може бути.
Окей, якщо буду мати час.
О, диви! Видиш, яка хуйня? Контакти що було?
Курчак, блядь.
Там порухали дротики, що так як це, не знаю що.
Добре.
О, ти позорище.
Це що за дюра? Де не підтягли?
Та, полосман,
Давай, давай, знімай на цей.
новий відос.
Кинем в тому, блін.
А то ви знімали цього і того мотоблока ховали, блядь, від мусорів наших. То ти знімав, так? То ти Орестович, чи?
Ну.
Та як зірка Ютубу, блядь. Ти куди не йдеш сюди? Я з собою завжди беру відеокамеру, да? Дивися, Ольку, блядь, пхають мотоблока. Давай до мене, давай до мене.
Та, все херня то.
<laughs> Але треба подивитися. Ти що, типу, голоса собі заробляєш, що?
Ні, то чо, блін? Ну, припустим, тебе би.
Ти купи собі файний фотик, великий.
Та він знімає взагалі офігенно.
А ти на чому приїхав?
От припустим, тебе чи його зупинили, знаєш, як то є?
Ну, Вань,
Та ясно, треба зразу їбашити.
Вийшли 5 пацанів, рішили питання.
Вань, постав ту руку, правда це воду. Чи ні?
А, правильно, треба ментів посилати трохи.
Тут є з Синякова один пацан, ми з ним хотіли дорожній контроль Чорткова зробити, але не було, знаєш, підтримки такої.
За Остапом, Остап, той що Жигуля має.
Що? Зі мною чи ні?
Копійку. Кулик.
Не знаю, чи Остап, молодий хлопака такий.
Кулик. Ну, він теж.
Молодий! Я не знаю, бо то десь 2 роки назад було.
Він так грузом тип.
Диви, пробуй.
Давай їдь, так. Давай.
Давай, ну.
Лялечки,
А чим ти приїхав?